Боже, Ти завжди в усьому, в кожному ділі бачу я Тебе. І нехай говорять всі, що це просто пощастило. Нехай не вірять, що то Ти мені в усьому помагаєш, даруєш спокій, радість і мир моїй душі. Нехай не вірять, що Ти один, даєш надію, коли здається, що все загасло навкруги, і боротися немає сили. Нехай не вірять, Боже мій, що Ти даєш життя, життя прекрасне, повне сенсу і збуваючих бажань. Адже знаю я, знаю, Спасе мій, що Ти в усьому, в кожному дні. Твоя присутність очевидна в небес красі і красі природній. Нехай говорять, що угодно, мою цю впевненість не пошатнуть. Вона написана у Божім Слові, і кожен її може осягнуть.